Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є якісь перешкоди, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Дуже великі втрати в рашистів. Може бути, коли здаються в полон, або, може, їх буде взято в оточення і дуже сильно тікають, дезертирство. І рашисти ще можуть в цивільне передягатися, будуть перемовини. Вони можуть на майбутнє вийшло, що можуть вийти, відійти від Покровська. Скажіть, допоможіть, які плани у росіян щодо Покровська? Є країна, яка може надати, якась країна може надати рашистам, дають якісь зброю. Ну, це ракети, може, снаряди, напевно. Росіяни планують обстріли, атаки з неба на Покровськ. Дуже сильні. І дороги, обстріли, шляхи, дороги. Вони будуть обстрілювати дуже сильно. Заперечую, прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Одведіть, одверніть рашистів від Покровська. Тікають, лякаються, самі себе йдуть, убивають. Також прошу допомоги. Одведіть від росіян всі країни, які їм надають зброю. Більше надавати зброю не зможе жодна країна. Росіянам не допомагає. Буде так і так і є.
Обстріли цивільних можуть бути там, де можуть бути, видається допомога, може, де люди можуть отримати допомогу. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу, допоможіть, вищі сили, зруйнуйте всі плани рашистів, більше в них немає чим і ким воювати, наступати на Покровськ вони не зможуть, тікають, відступають, буде так і так є. Прошу допомоги для наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. І захист міцний і вдень, і вночі. Янголи-охоронці, духи роду захищають, оберігають, не на мить не лишають всі шляхи і дороги для наших військових відкриті. Дороги легкі, двері відкриті на перемогу, на успіх, на вдачу буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від усіх військових, цивільних людей на Покровському напрямку, на інших напрямках українців. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одведіть, одверніть, поверніть назад рашистам, хай з ними все це станеться. Буде так і так є. От, і зараз я хочу подивитись місто Київ, Київську область на найближчий час. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть вищі сили. Що буде відбуватися найближчий час? Місто Київ, Київська область. Багато роботи. Багато роботи можуть людям відновити опалення, можуть відновити тут і виплати також можуть, як допомога. Це як гуманітарна допомога може ще людям прийти. Скажіть, допоможіть вищі сили.
Прийде те, на що дуже довго чекали. Це більше стосується системи ПВО, напевно, захист неба. Те, що дуже-дуже довго чекали, ну тут йде від Європи захист. Ну, і є загроза, також можуть рашисти ще чинити обстріли. Можуть, це мені показано тут як залізниця, може наші мости якісь, можуть чинити обстріли як тиск на людей, на країну. Це як такий тиск для того, щоб якісь рішення прийняті були чи не прийняті. Дуже гарна новина буде. В рашистів їх буде повалено, ну, чи економіка, ну щось дуже таке, як блискавка з неба, для рашистів іде крах якийсь. Прошу вищі сили допомоги. Одведіть, одверніть від усіх військових, цивільних людей, всіх українців, мешканців Києва, від наших містечок Київської області, від залізниць. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби. Одведіть, одверніть. Поверніть назад рашистам. Звідки їх запускають, хай їм туди назад і прилетить, і їх знищить. Більше вони обстріли чинити не зможуть. Перечу весь негатив убираю. Прошу допомоги для українців. Відкриваю всі шляхи, дороги на відновлення тепла, електрики, водопостачання.
Якомога швидше, щоб люди могли повернутися в свої домівки, щоб було тепло. Буде так і так і є. Відкривай шлях, дорога на відновлення, на відбудову буде так і так і є. Прошу, допоможіть вищі сили, поверніть назад рашистам все погане, все лихе, що вони чинять із українцями, із Києвом. Поверніть їм назад, хай з ними все це станеться. Більше вони воювати не зможуть ніколи. Більше обстріли чинити рашисти не зможуть. Повністю знищені всі склади із ракетами, снарядами, дронами, бомбами. Всі заводи військові знищені, і вся авіація Росії також буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для всіх українців над Києвом, над нашими містечками, містами Київської області. Захистіть, одведіть, одверніть всю загрозу, повертаю рашистів. Буде так і так і є. От, і я хочу подивитися захист. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час? Чи загрожує щось життю? Чи є загроза отримати поранення? Напади можуть бути на людей цивільних, лікарні. Ой, тут скажіть, учбові заклади. Планують рашисти якусь так, це може бути як від них як покарання за те, що наші військові мають перемогу. Будуть гарні новини, які там дуже великі втрати у рашистів. Дуже великі, просто колосальні. Вони тут нічого на фронті не зможуть зчинити. Рашисти, тут може провали де якісь у них. Ну і таким вони можуть як покарання для українців, от така як помста чи Хочуть цивільних людей, щоб видають прям такі накази, щоб цивільних людей обстрілювати. Скажіть, допоможіть вищі сили. Угу. Угу. Полюють саме на дітей чомусь так виходять карти. Це можуть заклади навчальні, всі дитячі садочки, або от вони вишукують, якісь є шпигуни, інформатори, щоб якнаймога більше крові пролити цивільного населення і щоб це було дуже-дуже так болісно. Видає накази, заперечую. Ну і наші військові про це знають. Вони будуть закривати небо, захищати небо. Прошу допомоги, вищі сили, допоможіть, будь ласка. Є загроза надалі, можуть продовжити бити по наших енергетиці нашій. Заперечую, прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги на знищення Російської Федерації. Більше вона не може існувати на політичній карті світу, ні під якими іншими назвами не збереться. Повністю знищується. Більше її не існує, буде так і так є. І самі рашисти хай самі себе і знищать, буде так і так. Вищі сили, прошу, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV, дрони, дрони, камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одвожу, одвертаю, повертаю назад рашистам, тому, хто видає накази на обстріли, на наступи, тому, хто виконує ці накази, всім військовим Росії постійні прильоти по голові, вони більше воювати не зможуть. Буде так і так і є. А також прошу, одведіть від росіян, китайців, всі країни світу, які їм надавали зброю, і всю цю зброю, що їм надавали ці країни, хай прилетить І цим керівникам країн по голові, і вони відчують це все на собі. Більше зброю рашистам ніхто не надає. Буде так і так є. Вищі сили допомоги прошу. Більше нічого не заважає нашим військовим, цивільним людям. Захист міцний, відновлюється енергопостачання, тепло повертається в домівки, буде так і так. Всі шляхи дороги відкриті для наших військових на перемогу, на вдачу, на успіх. Буде так. От, так що, будь ласка, бережіть себе, є попередження, можуть бути атаки. І все буде добре, якісь гарні новини будуть. От, так що я на цьому завершу. Дякую вам за увагу. Все буде гаразд. І до зустрічі!